Дівчатка, привіт! В мене нове замовлення по Лівесті. Зараз я вам покажу, що в мене замовили клієнти, що я замовила собі. Так, дивіться, почнемо з ось цього, напевно. Тут в мене йде два, два кондиціонера, оливка і аргана. Іде така ось півлітрова маска, п'ятсот мілілітрів, відновлююча для волосся. І духи. Я такі духи замовляла собі, взяла на роботу їх, вони мені сподобались, прикольні. Я їх взяла на роботу, на роботі дівчатка подивились, сподобались, тому такі духи в мене є в замовленні. Далі дівчинка замовила дві фарби чорні і спрей для, дитячий спрей для дівчаток. Так, далі ось цей крем антивіковий, дуже класний, дуже такий от дієвий крем, який я вже спробувала і робила про нього відеоогляд. Ну, не зовсім про нього, я розповідала, да, що я у відпустку брала з собою яку продукцію, його показала, і в мене дівчинка його замовила з відеоогляду з Ютуба. Тому, дівчатка, якщо щось цікавить, що ви побачите в мене в відео, можете також телефонувати, розповім, що для кого і навіщо замовляємо. Да? Ось такий шампунь класний, цікавий по опису, шампунь-пілінг. Замовила також моя улюблена клієнтка. Будемо пробувати, буде тестувати, поділиться відгуками. Він дуже класно очищає шкіру голови, відновлює волосся, тому хочемо спробувати. І також ми з нею домовились, я замовила для себе ось такий шампунь. Це шампунь вважається з професійної серії, робить волосся шовковистим, гарно розчісується. Я з цієї серії пробувала крем для волосся, такий, знаєте, як маска. Мені дуже сподобався, просто, ну, просто неймовірна штука. Тому я впевнена, що шампунь буде теж класний, але оскільки його тут іде вісімсот мілілітрів, він дуже великий, і якщо клієнтці не підійде, ну, трішки шкода, да, викинути грошей на вітер. Тому я його замовила собі, я впевнена, що він мені сподобається, і їй зроблю тестер. Видавлю трішки, у мене є такі баночки спеціально для моїх клієнтів. Я зроблю їй тестер, вона спробує, якщо сподобається, ми до кінця дії каталогу встигнемо ще замовити в акційну ціну, тому що він йде в акцію. Так, далі, наступний заказ ще однієї клієнточки моєї. Це ось такий порошок, ощелачуючий порошок.
Він дуже класно, зараз я вам прочитаю, дієтична добавка, так, погано через камеру видно, для підтримки кислотно-лужного балансу, нейтралізує надмірні кислоти, допомагає підтримати кислотно-лужний баланс, покращує перистальтику кишечника, знімає печію, допомагає скинути зайву вагу. От, тому така от штука в мене в замовленні вже є не один раз, це вже її друга баночка, а першу вони десь купували по чиїсь рекомендації, в когось їм сподобалось, і вони замовляють в мене, тому що вже знають, що я цим займаюсь, да, косметикою, товарами для от, здоров'я, і вже, звичайно, замовлення прийшло до мене, до своєї знайомої, да, треба замовляти в своїх любимих. От, за що я дуже вдячна моїм клієнтам, що вони до мене повертаються. Вітамінний б'юті-комплекс, краса шкіри, волосся, нігтів. Сюди входить біотин, зерна пшениці, просо, вітамін А і Е. Це також пропити їй для зміцнення волосся, нігтів. Класна штука, в нас вже його брали дівчатка, він гарно підтримує здоров'я. Так, далі. Вітамін С, гель для вмивання та пінка талія. Це для вмивання я замовила собі, в мене закінчились умивалочки, але я взяла саме для пігментованої шкіри, тому що в мене є пігментація і ось всі серії, які містять вітамін С, дуже гарно справляються з пігментацією, вони освітляють її, висвітлюють ці плямки, і мені підходять якраз серії з вітаміном С. Талія також це пінка для вмивання для пігментованої шкіри, тому я замовила. Ця штука, це сиворотка, я нею зараз користуюсь для шиї, використовую. От, мені вона дуже неймовірно подобається. Взагалі така пружна шкіра стає доглянута. Так, вона коштує грошей, вона тисячу двісті, здається, в каталозі. От, але якщо підписатись, якщо оформити дисконт, зробити правильне замовлення, вона виходить набагато дешевше. Тому, дівчатка, кому цікавить момент, як можна збирати замовлення, як можна формувати їх правильно, також звертайтесь, розкажу, і можна заробляти собі бали, заробляти гроші по маркетингу, заробляти подарунки. Що кому потрібно, те можна робити, використовуючи такі ось інструменти. Це в нас іде ботокс для волосся. Зараз на нього дуже смішна ціна. Я його взяла на презенти своїм дівчаткам, які в мене роблять замовлення.
Вони зараз коштують сорок дев'ять гривень в каталозі. Ідеально випря... Ідеально прямому волоссю, як у рекламі, помітному об'єму допомагає. Да? Кажемо три так. Ідеально прямому волоссю. Ну, тобто воно, цей ботокс розгладжує волосся. Да? Помітному об'єму, повному відновленню пересушеного та ослабленого фарбованого волосся. Звичайно, зараз на нього класна ціна. При покупці будь-якого продукту з каталогу його можна взяти за сорок дев'ять гривень. Тому я їх взяла декілька штук, відправлю своїм дівчаткам, щоб вони спробували. От, і, можливо, його вже буде далі повна версія в наступних наших замовленнях. Ось така ось, о, ще декілька каталогів я замовила, тому що без них в електронному варіанті добре, але якщо працювати, як так передивити, що для себе замовити, можна і в електронному. Працювати трішки незручно в електронному, бо якось треба швидше його листати і зробити собі закладочки, попідписувати, що, що для чого, для кого, да, замовлялось, тому мені зручніше з друкованим каталогом. Ось таке от замовлення, дівчатка. Більше ста двадцяти балів тут, здається, сто сорок. Точно не буду казати, не пам'ятаю, але точно більше ста двадцяти балів замовлення. От, для моїх клієнтів і щось трішки для себе. Все, які будуть питання, телефонуйте, не соромтесь, розповім, проконсультую, що не знаю, спитаю в дівчат, які знають, тому що в моїх колежанок є набагато більше відгуків і досвіду в роботі з цією продукцією, я її лише вивчаю. Ну, при тому, із того, що повивчала, багато що мені дуже сподобалось. Тому буду ділитись з вами. Якщо є питання, пишіть. Все, мирної ночі.